Слава Ісусу Христу! Багато хто чув, що в Біблії записані 10 заповідей, але мало хто може їх назвати. Тож сьогодні перша заповідь. Отже, Біблія, книга Вихід, 20 розділ. Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Перша заповідь є фундаментом монотеїзму, тобто віри в одного єдиного Бога. Бо якщо людина вірить не тільки в Бога, а ще й в інших божеств, вона є звичайним язичником. Окрім того, Бог говорить в цій заповіді фундаментальну річ. Звертаючись до євреїв 3,5 тисячі років тому, він каже: «Я Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». В сучасному світі для християн ця заповідь звучить так: «Я той Бог, хто вивів тебе з рабства гріха». Ось така перша заповідь. Далі буде.